Це найстаріший документ на час Київської Русі. По суті, це є лист, який, свідчить не те, що про корупцію того часу, але свідчить про те, що вже
Роки ідуть, минають століття, але українська корупція лише від того міцнішає. Найдавніший з існуючих документ часів Київської Русі показали журналістам. І про що б ви думали, там знайдеться? Кришування, заступництво високопосадовців, словом, все те, без чого поки що, на жаль, важко уявити і сучасну Україну. У 900-літньому листі, написаному на свинцевій пластині, іноземцю радять звернутися до місцевого ділка, який візьметься вирішити імовірні негаразди. Про сучасне і минуле говоритимемо у випуску «І ми». 18:30 на годиннику, це спецкор, і ми починаємо. Ручки цілі. Янукович з Ростовського суду вийшов на зв'язок, щоправда, ненадовго.
Віктор Федорович, я вибачаюсь, я вимушений вас перебити.
Допит перенесли на понеділок. Помилка резидента. СБУ полює на перевербованих українців і росіян. Порушено понад 3 десятки справ.
Нельзя сказати, що це скіфський період. Тобто це період Київської Русі.
Нова дата. Житомир міг бути заснований у 9 столітті. Сенсаційне відкриття археологів на Замковій горі. Він живий, хоч і нелегітимний. Колишній президент Янукович таки приїхав у Ростов на суд. Скайп-зв'язок встановили з Києвом. Там у Ростові до зали пустили кілька російських телекамер і одну українську. А аншлаг був у Святошинському суді. На допит Віктора Федоровича як свідка мали привести підозрюваних у розстрілах євромайданівців, беркутівців. Однак довести їх не змогли. Правий сектор заблокував СІЗО, і суд змушені були перенести на понеділок.
Восьма ранку, військові крази, медики, нацгвардійці. Поліція перекриває під'їзди до суду, технарі перевіряють дроти, журналісти займають чергу у приміщенні. Усі на поготові. У Святошинському суді Києва от-от розпочнеться відеодопит президента-втікача і ключового фігуранта у вбивстві учасників Майдану. Головуючий суддя у справі в гуморі. Сергію Івановичу, а як ваша суддівська інтуїція підказує? Сьогодні все буде гаразд?
Моя суддівська інтуїція підказує, що все відбудеться, оскільки заплановано саме судом.
Тим часом на Лук'янівці близько 11-ї години активісти паралізують роботу Лук'янівського СІЗО. Саме звідси мали б доставити до зали Святошинського суду п'ятьох екс-беркутівців, яких підозрюють у розстрілі майданівців. Близько півсотні активістів блокують усі шляхи з СІЗО і не випускають конвой. Певні, через свідчення Януковича екс-беркутівців можуть відпустити. Щоправда, чому так, пояснити не можуть.
Ну, я не юрист, є куча всяких юридичних нюансів, які можуть там процедурні там, чи ще застави, там, не знаю, на поруки.
Керівництво СІЗО іде на переговори. Пояснює, така позиція вимушена, бо під загрозою зриву десятки інших судових засідань по всій Київській області.
Не дают возможности вывозить засуженных на судове засідання.
Поліція і співробітники СБУ не втручаються, лише спостерігають. Тим часом у Святошинському суді журналістам повідомляють, допитувати Януковича почнуть за будь-яких обставин. І таки розпочинають за розкладом. 13:00 зв'язок із Ростовським судом якісний. Але захисник Януковича чомусь одразу виголошує клопотання перенести слухання. В Україні Януковича запитують, чи може свідок особисто приїхати і свідчити у справі, але той намагається використати ефірний час для політичної промови. Януковичу попіаритися не дозволяють.
Зараз я хотів би зробити коротку таку заяву, що я добре
Віктор Федорович, Віктор Федорович, я вибачаюсь, я вимушений вас перебити.
Ростовський суддя раптом просить українську Феміду про перерву, а вже за 20 хвилин український суд вирішує повторно зустрітися у той же час, у тому ж місці, в понеділок. Янукович одразу ж реагує.
затягування мого допиту – це рішення навмисне тих людей, які сьогодні не хочуть встановити істину.
Те, що відбулося, це не в інтересах прокуратури і не в інтересах державного обвинувачення, оскільки ми вважали і вважаємо, що у нас є достатній комплекс запитань для того, щоб на які Януковичу буде важко чи просто неможливо відповісти. Тобто наша задача на сьогодні показати, що те, що він намагається робити, це виключно лише політичний піар.
14 година. Щойно перенесли допит Януковича через відсутність на засіданні підозрюваних. Активісти знімають блокаду Лук'янівки. Чи повернуться сюди 28 листопада, не кажуть. Ганна Бок, Андрій Марченко, Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.
Провінційний Ростов знову опинився на центральних шпальтах як і російських ЗМІ, так і українських. Анонсований відеодопит з Януковичем не відбувся, але всі змогли побачити того, хто покликав війну в Україну. Цього разу легітимний ручок не ламав, бо прес-конференції ще не було, але затори на вулицях Ростова організував Роман Цибалюк. Далі.
Побачити президента-втікача на власні очі нам не вдалося. Дорогою до Ростовського обласного суду змогли тільки побачити хвіст кортежу, що, ймовірно, завозив до споруди Віктора Януковича за годину до початку допиту. Навколо споруди посилені заходи безпеки. Поліцейські чергують на кожному перехресті, все очеплено. Тут поліцейські, ОМОН з собаками та співробітники центру по боротьбі з екстремізмом. Навіть місцеві журналісти реагують на них з острахом.
Ну вот я сейчас, честно, боюсь и туда заходить, и туда выходить. Это вот сотрудники Центра противодействия экстремизму в штатском.
Кордон правоохоронців вдалося пройти не всім. Нашу знімальну групу спершу взагалі не пустили всередину. Під час допиту в залі перебували лише три камери. Два російські канали, перший та Росія і один український 112. Інші журналісти стежили за допитом з конференц-зали. Відомо, що ВІП-утікач живе у закритому котеджному містечку у Ростові. На публіці не з'являється. Лише у жовтні цього року Росія визнала, що Янукович перебуває тут на підставі наданого йому тимчасового прихистку, але нібито залишається громадянином України. Після судового засідання, коли ми все ж таки потрапили до суду, то дізнались, що Янукович залишився поспілкуватись з пресою в коридорі і пообіцяв не скасовувати прес-конференцію о 7-й. На неї ми і залишаємось тут чекати. Роман Цимбалюк, Спецкор 2+2.
Вибух на хімічному заводі у Чернігові, постраждало троє людей, один у важкому стані. У цеху, де фасували торф, робітник помітив металевий предмет та скинув його з транспортера. Від удару той здетонував. Вибухнув артилерійський снаряд, кажуть у поліції. Подробиці знає Алла Скорик.
Надзвичайники одягають бронежилети, йдуть шукати, що саме вибухнуло на території хімічного підприємства. Хімволокно вже 2 роки як банкрут. Цехи розібрали в оренду приватні підприємці. У цьому приміщенні фасували у мішки торф для присадибних ділянок.
В даному підприємстві під час переробки спрацював артилерійський снаряд калібру 76 мм, внаслідок чого постраждало три особи. Дві особи знаходяться в важкому стані, одна в середній.
Потерпілі розповідають, снаряд потрапив на транспортерну стрічку випадково разом із торфом. Його заводять із селища, що поблизу Гончарівського полігону. Там велися активні бойові дії під час Другої світової війни, тому не виключають, що вибуховий пристрій міг лежати у болотах із тих пір. Один із працівників цеху припустив, що це просто шмат брухту, і лопатою відкинув його на підлогу. Він вибухнув. Швидка, яку одразу викликали на місце пригоди, забрала звідти трьох чоловіків. Операція триває. Нейрохірурги Чернігівської обласної лікарні борються за життя 24-річного хлопця, який найбільше постраждав під час вибуху. В нього відкрита черепно-мозкова травма, і медики поки що не дають прогнозів.
Поступив він з тяжкою черепно-мозковою травмою, відкрите, проникаюче поранення. Він без свідомості, травма, да, відкрита з переломом потиличної кістки.
Судинні хірурги оперують його колегу, і ще один чоловік дістав травму гомілки, його життю загрози немає. Вибухотехніки повністю обстежили приміщення цеху, за допомогою металошукачів дослідили залишки торфу. Більше вибухових пристроїв не знайшли. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор 2+2.
Від снайперської кулі один український воїн загинув. Це сталося поблизу селища Опитне, неподалік зруйнованого Донецького летовища. Терористи продовжують порушувати режим тиші артилерією та мінометами. Найбільше обстрілів вже традиційно припало на сектор Маріуполь. Зокрема, понад 2 години ворог із гаубиць та мінометів накривав Красногорівку. Дісталось 120-м калібром сусідній Мар'їнці. Також з мінометів та гранатометів обстріляли позиції української армії поблизу Маріуполя та селище Новотроїцького, неподалік окупованого Докучаєвська. На Луганщині 1,5 години бойовики гатили з мінометів по Кримському та Попасній в секторі Донецьк. Вчора було найменше ворожих обстрілів. В епіцентрі Авдіївка та її околиці тут терористи били з гранатометів. Крім того, по Опитному під прикриттям стрілецької зброї працював ворожий снайпер, який і завдав фатального пострілу по нашому бійцю. Відомо, що загиблого воїна звати Віталій, він доброволець, пройшов бутівку «Зеніт», мав поранення, але повернувся на фронт. Відрядження до Опитного, на жаль, виявилося для українського героя останнім.
Внаслідок пострілу снайпера ми втратили бійця нашої бригади, нашого закарпатця, ужгородця. Він був на бойовому чергуванні на одній зі передових спостережних позицій. Куля снайпера нанесла несумісне, на жаль, з життям Віталія поранення. За 2 дні Віталію, батькові троїх дітей, мало виповнитись лише 39.
Нацгвардійці готові до деокупації Донбасу. Вона, на думку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, має розпочатися у найближчі 2 роки. Таку гучну заяву Аваков анонсував під час розширеного засідання військової ради Нацгвардії за участю секретаря РНБО Олександра Турчинова.
Тільки в місті Києві заходів, порядок на яких в зоні проведення антитерористичної операції.
Зі свого боку, командувач Нацгвардії відзначив надзвичайно високий рівень довіри населення до його підлеглих, додавши, що і нацгвардійці цю довіру не зрадять.
Більше ніж 5000. Страна свою свободу на теренах Сходу, що важливість.
Мое глубокое убеждение, что в ближайшие 2 года мы будем проводить деоккупацию Донбасса. И при деоккупации Донбасса роль Национальной гвардии будет номер один. И все то, что мы делаем сейчас, направлено на то, чтобы тогда быть готовыми.
СБУ нейтралізувала спроби російських спецслужб завербувати українських військових моряків. Вербувальні пропозиції наші військові отримували під час приватних візитів до анексованого Криму. Операція військової контррозвідки тривала з 2014 року. Відкрито 30 кримінальних проваджень, за якими проходять як українські військові, так і офіцери спецслужб Росії. Два офіцери ВМС України вже засуджені за статтею «Державна зрада». За даними СБУ, російські спецслужби застосовують погрози залякування та фізичне насильство над родичами військовослужбовців. Більшість українських військових, яких спробували завербувати, залишилися вірними присязі.
Основной целью сотрудников ФСБ было получение моего согласия для работы на них. Переживая о своей семье, у меня не было выбора, я согласился на оказание помощи ФСБ.
В першу чергу російські Спецслужби цікавить інформація такого характеру. Це бойовий чисельний склад військових частин України, їх озброєння та місця дислокації, директиви та бойові розпорядження щодо застосування сил АТО, результати та подробиці заходів мобілізації, а також, звичайно, деталі військової та військово-технічної допомоги Збройним силам України з боку окремих країн НАТО.
Блокпост в Ірпінській міськраді. Пересувна виставка унікальних артефактів війни на Сході мандрує Україною. Тепер вона у місті, з якого родом легендарний боєць Балу. Серед експонатів речі солдатів, шматки бронетехніки та уламки боєприпасів. Тільки з Приірпіння за 3 роки війни загинуло зо 3 десятки бійців.
Сесійна зала Ірпінської міськради на кілька днів перетворилась на блокпост пам'яті. Виставку артефактів з такою назвою зібрали і демонструють активісти. Частина колекції – це експонати, привезені пошуковцями місії «Евакуація-200» з окупованих територій. Серед них калюжа розплавленого металу. У 14-му група Павла Нетьосова знайшла її поряд з цією згорілою БМП під Савур-могилою.
Останки внутри сзади.
У БМП живцем згоріли четверо бійців. За півтора року з'ясується, що один із них – комбриг 51-ї бригади, полковник Пивоваренко. Частину калюжі розплавленого металу, каже Павло, пошуковці намагались вивезти двічі. Сепаратисту, що супроводжував, це, м'яко кажучи, не сподобалось.
В довесок к этой луже, ну ты такой упоротый, да, хорошо. Поднял снаряд отказной, который прошел канал ствола, и положил его в машину. Сам сел в другую. Говорит, доедете? Ну, будете живы, молодцы. Не доедете. Вот мы доехали до блокпоста Гамалея, этот снаряд вышел из кузова, и так его положили на обочину. Ну, молодцы, доехали.
Частина колекції – це особисті речі загиблих бійців, які передали рідні. За час війни на Донбасі загинуло зо три десятки мешканців Приірпіння. Серед них розвідник Олександр Давидчук. У зону АТО він зі своїм побратимом-афганцем Миколою Личаком почали їздити як волонтери. Але після першої поїздки записались до Айдару. Загинули обидва в одному бою. Але перед смертю Давидчук устиг врятувати життя ще одному бійцю з Ірпеня Олександру Ніколайцю.
Коли пішли в бой, поранено спочатку Сашу, він його перев'язав. А потім побачив, що Личака накрило градом. І коли пішов за Личаком, там вони вдвох і залишилися.
Експозиція «Блокпост пам'яті» постійно доповнюється. Незабаром у ній з'явиться ще один ящичок з особистими речами відомого ірпінця, легендарного бійця Балу. Під час розвідки Ільгар Багіров потрапив у засідку і підірвав себе разом з кількома ворогами. Його тіло бойовики довго не віддавали і врешті обміняли. Дружина Тетяна каже, що до експозиції долучить фото, нагороди та улюблений годинник. Але вдома таки є речі, які залишаться назавжди – бушлат та футболка.
Когда я перебираю вещи, они, знаете, иногда вещи становятся, ну, пахнут там, если их не стирать, старым таким. Нет, это, ну, действительно, оно вроде бы как вот только снято с него. То есть пахнет именно им.
Это никогда не отдам.
Блокпост пам'яті – виставка волонтерська. Україну і не тільки вона пересувається на запрошення. Це частина тієї великої експозиції, що зібрана у Національному військово-історичному музеї. Але нині, зізнаються організатори, вона збирає лише тих, кого торкнулось горе війни та іноземні делегації. Ольга Максимова, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+2.
У Харкові викрали державні таємниці. Напередодні на людній вулиці зловмисники пограбували працівника фельд'єгерської служби. Поліція розповсюдила відео з камер спостереження до автомобіля спеціальної поштової служби, яка перевозить державні документи. Підбігають троє у балаклавах. Вибивають скло в машині, починають бити водія та працівника фельд'єгерської служби. У цей час третій зловмисник забирає із автомобіля кейс із секретними документами. Що саме зникло, поліція наразі не коментує. Злочин стався серед білого дня. На відео видно, перехожі бачать, що відбувається, однак ніхто не реагує на напад.
В утреннее время очень дерзкое преступление на глазах у десятков людей, которые проходили мимо, было совершено. Напали, избили сотрудника Фельдъегерской службы Украины и забрали материальные ценности.
У Снятині затримали підозрюваного у замаху на вбивство місцевого чиновника. 5 серпня на подвір'ї заступника директора Центру соцзабезпечення Дмитра Сідлярчука пролунав вибух. Невідомі встановили розтяжку з гранатою. Чоловік зазнав численних ушкоджень, проте вижив. Тепер же правоохоронці прозвітували. Виконавця замаху знайшли і заарештували. Ним виявився колишній директор районного інтернату для дітей-інвалідів.
Дмитро Сідлярчук ім'я свого підривника почув у новинах. Каже, поліція лише підтвердила те, що він і так знав.
Коли мене взірвали, то я, валяючись ще на кушетці у власній крові, я тоді сказав слідчому з обласної поліції і начальнику СБУ, чия це робота.
Він певен, вибухом гранати його хотіли не залякати, а вбити. Того дня чиновник повернувся додому з роботи близько 4-ї години дня. Відкрив хвіртку і одразу пролунав вибух. Сліди від нього і досі видно на паркані. Скривавлений чоловік зміг дістатися помешкання та викликати швидку. Це сталося на очах у сусідки. Майя Олександрівна саме поралася на клумбі. Осколок влучив і в неї.
Мене сюди попало, йому тако все сюди, в крові кров тече, з нього тут тече, з мене тут тече.
Дмитро Сідлярчук, заступник директора Центру соцзабезпечення, отримав поранення ніг, грудей та обличчя. Декілька тижнів провів у лікарні. Майже через 4 місяці поліція повідомила, є всі докази, що вибухівку йому підклав колишній директор Снятинського інтернату.
Молекулярно-генетична експертиза нам показала, що є його тканини ДНК на нитці, що була прив'язана до гранати, та на булавці, яка була на Закріплена на місці події.
Про конфлікт між потерпілим та підозрюваним відомо давно. Дмитро Сидорчук неодноразово звинувачував директора інтернату, нині вже пенсіонера, у розкраданні коштів та допомоги від доброчинців.
Благодійники приходять, приносять хто грошима, хто миючими засобами, хто взагалі, ну, хто чим може. Продавалося це в основному все на Чернівецькому Калинівському ринку. Дуже багато було медичних препаратів. Медичні препарати так само були реалізовані у аптеках нашого міста та в аптеках Чернівецької області.
У самому інтернаті затриманням колишнього керівника приголомшені. Що він так міг вчинити, не вірять. Про незаконні оборудки в закладі, твердять, теж уперше чують.
Я була вражена, звичайно, що була вражена. Ну, я кажу, я це коментувати не буду. Був справедливий, вимогливий, ну, водночас людяний.
Тим часом у поліції вже взялися перевірити інформацію щодо службових зловживань як колишнім директором інтернату, так і його підлеглими. Олег Тудан, Олександр Губін, Алла Пас, Роман Дучак, Прикарпаття, Спецкор, 2+2.
Конфлікт біля елітної школи Дніпра. Чоловіки напали на патрульних, що вимагали прибрати з дороги автівки, припарковані з порушенням правил у два ряди. Водій, до якого підійшли копи, відмовився надавати документи та почав сперечатися. Його підтримали ще троє чоловіків. Вони намагались зірвати з патрульних жетони, шеврони, рації та камери. Під час штовханини в одного з нападників випав пістолет. Врешті двох бешкетувальників патрульні вгамували та наділи кайданки. Третій втік, прихопивши нагрудну камеру патрульного. Уже в райвідділі поліції з'ясувалося, другий нападник також був озброєний, в обох травматичні пістолети. За попередньою інформацією, це приватні охоронці, що супроводжували учнів до школи. Нині дії учасників конфлікту аналізують слідчі.
Відразу стали себе поводити агресивно, вони стали кричати на патрульних, там розмахувати руками. Ні, тілесні ушкодження не отримали, повипадали камери, рації, ну, тобто затримання було силове.
Вивіска нова, а методи старі. На Кіровоградщині 22-річний хлопець поскаржився на катування у райвідділку поліції. Твердить, правоохоронці вимагали взяти на себе провину за крадіжки, які трапилися у селі. Щоб отримати зізнання, били кийком і погрожували катувати струмом. Однак підписувати свідчення він відмовився і поскаржився у прокуратуру. Правоохоронці коментувати ситуацію відмовляються. Більше знає Олена Шворак.
22-річний Руслан другий тиждень на лікарняному. Попри те, що синці вже майже зійшли, йому ще важко ходити. Переконує, все це наслідки перебування у райвідділку поліції.
І там він почав вже мене дубінкою бити. Бив мене по руках, не по руках, а по спині, по ногах почав мене бити. І ладошкою по лиці вдарив. Потім сказав, в тебе є 2 минути, я зараз іду беру ток, сюди по спині отако, і отако по ногах. Ну, донизу аж не бив, а отако ось бив мене і по спині.
Оце що було. І потім мене відпустили. Сказали, що вони ні в чому не винуваті, хай їдуть.
Парубок твердить, так з нього дільничний намагався вибити зізнання у крадіжках, які трапилися у його рідному селі. У Благодатному останніми місяцями неспокійно, кажуть місцеві. Невідомі злодії повадилися у село: то машину вкрадуть, то скутер поцуплять, то хату обчистять. Винуватці і досі невідомі. Правоохоронці взялися відпрацьовувати район. Селяни розповідають, завантажили в авто кількох місцевих хлопців, кого просто з вулиці за Русланом заїхали на роботу.
Просто так приїжджати, забирати людей, вести, вибивати показання, це я не вважаю це правильно, тому що ну так не должно бути. І хоча це в нашій країні якби не новость.
Руслан повернувся пізно ввечері, без гаманця і документів на позичені гроші здолав 30 кілометрів з райцентру до села.
Він геть еле-еле, він красний, він геть сльозами, він не смог стояти, не смог стояти. Я чуть не вмираю.
Ранком рідні відвезли Руслана у лікарню і звернулися у прокуратуру. У райвідділку про цей випадок говорити не хочуть. Дільничного теж на місці немає.
Всі коментарі по всіх матеріалах по факту побиття сектор комунікації.
У секторі комунікації від коментарів також відмовилися. У прокуратурі натомість повідомили, що кримінальне провадження вже розслідується.
Перевищення влади чи службових повноважень за заявою особи. В заяві йдеться про протиправні дії поліцейського. Всі ці питання перевіряються, заявника вже допитано і призначено судово-медичну експертизу.
Тим часом селяни твердять, мало не щоночі крадіжки повторюються. Підозрюють у цьому заїжджу банду, збираються самотужки організувати засідку і упіймати злодіїв. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Спецкор, 2+2.
21 картину затримали київські митники під час спроби їх пересилки до Китаю. Картини надсилали разом з рамками, добре запакованими і задекларованими як копії робіт європейських авторів. Але митники засумнівалися і не помилилися. Валентина Доброта з подробицями.
Під ще додатковим замком у відділі митного оформлення міжнародних експрес-відправлень акуратно одна до одної приставлені картини. Розмір найбільшої просто вражає.
Це пейзаж у лісі.
Це більше 2 метрів вона, так? Двоє чоловіків ледь виносять для показу це полотно.
На мене.
Картини були задекларовані як копії. Дозвіл на вивезення дав один із обласних музеїв. Пересилали у фанерних коробках кур'єрською доставкою. Загальна вага понад 6 центнерів. Недешева пересилка для перемальованих картин. І митники засумнівалися.
На закордон іде картин небагато, але кожну картину, кожний витвір мистецтва оглядається перед тим, як його відправити.
Ці полотна пересилали на ім'я китайського колекціонера. Відправник, припускають митники, підставна особа.
Відправник є громадянин України, це жителька міста Києва.
Однак дозвільні документи були отримані в іншому регіоні. Це і стало нам підставою для проведення додаткового дослідження,
Сергій Тупальський показує найменшу, але чи не найкращу роботу.
виготовлено на кераміці.
Майже на кожній картині авторський підпис і рік написання полотна. 21 картина. Одна ліпша за одну. У розкішних рамках. Таке враження, що ці полотна зняли з музейної експозиції. Роботи в одному стилі, а автори європейські, головно німецькі, з 18-го до початку 20-го століття. Крадіжки з українських музеїв чи не повернуті полотна, взяті на експозиції до владних кабінетів, або підміни оригінальних картин на копії, нині це звичайна річ.
С каждым годом становится все более актуальнее.
На полотна, зниклі із музею історії Києва, Людмила Сурхай полює на всіх аукціонах не один рік. 11 картин нині модного і дорогого Сергія Шишка у нетрях Київської міськдержадміністрації нібито розчинилися.
Я лично обходила все этажи и практически во все кабинеты я заглядывала, чем вызывала, ну, мягко говоря, недоумение у чиновников.
Першою після митників затримані полотна оглядала мистецтвознавець Олена Живкова. Картини музейної якості, каже вона, але скоріше не з вітчизняних музеїв.
Мені здається, що це приватна колекція. Колекція, яка складалася, ймовірно, в післявоєнний час. Вони в прекрасному стані збереження. Це дуже хороші твори, які могли б прикрасити експозицію кожного музею України.
Тепер ці полотна чекає художня експертиза. Якщо підтвердиться їх оригінальність, уже правоохоронці з'ясовуватимуть, чому музейники дали дозвіл на вивезення.
Будуть встановлювати замовників, порядок видачі, яким чином видавались експертні висновки.
Також слідство має з'ясувати і походження цих картин, а суд конфіскувати їх на користь держави. Валентина Доброта, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.
Замкова гора Житомира помалу відкриває свої таємниці. В обласному центрі завершили перші археологічні розкопки. Серед знахідок і накінечники стріл 10-13 століть, і козацькі люльки 17 століття. Досі вчені б'ються над часом заснування міста, адже офіційно Житомир згадується лише у 14 столітті. Нові артефакти змусять більш ретельно проаналізувати поселення на Замковій горі і встановити їхній вік. Можливо, все-таки легенди про заснування Житомира у 9 столітті таки правдиві.
У цій кімнаті велике прання. У відрах із спеціальним розчином археологи миють знахідки.
Це в археології це називається камеральна обробка матеріалу.
У відмитих шматках уже можна розгледіти предмети. Тут є старовинні монети, глиняний посуд, кахлі, якими облицьовували печі, керамічні козацькі люльки. І головні знахідки – бронзові гудзики 13 століття, фрагменти скляного посуду і віконець часів Київської Русі.
Оконница – это вот это такое стекло. Существенно, на нем есть пузырьки в середине. Глиняное было окно, и в него вставлялись фрагменты стекла для того, чтобы свет мог попасть в жилище. Це стріла, фрагмент наконечника стріли, да, від лука. Це період 10, До 13 століття, тобто він чорний, не можна сказати, що це скіфський період. Тобто це період Київської Русі.
Історики кажуть, ці знахідки свідчать, на цій території було велике місто. Вперше у літописах назва Житомир згадується наприкінці 14 століття. Учені сподіваються, розкопки допоможуть відповісти на питання, яким було місто до цього за часів Київської Русі 12-13 століття. Бо за цей період про нього дуже мало згадок. Археологи із столиці уже тішаться. У Житомирі знайшли те, що втрачене у Києві.
Для нас очень интересен, скажем, литово-польский период, потому что, скажем, в Киеве он сохранился очень плохо. Ну, перестройками его практически уничтожили. В Киеве, например, лучше сохранился, скажем, XI век, чем XVI. Вот. В Житомире, наоборот, тут хороший литово-польский период.
Ось на місці цього каменю колись був замок, а навколо укріплення. Досі історики не знайшли їхні фундаменти. Сліди цих будівель археологи сподіваються відшукати уже навесні. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор 2+2.
Несвятковий салют у Перу. Там підірвали понад 20 тонн феєрверків. Правоохоронці вилучили товар у продавців, які реалізовували його із порушенням місцевих законів. Вогняні забавки в Україні під жорстким контролем. Уже більш як 15 років після того, як пожежа на складі феєрверків забрала життя майже 300 людей. За словами поліцейських, це найбільша партія салютів, яку їм коли-небудь доводилось знешкоджувати. І навряд чи цей рекорд вдасться повторити. Дякую, що були з нами. Гарних вихідних і подбайте про тих, хто боронить наш спокій на фронті. Щасти.